Вона як повноцінна пічка. На ній можна готувати, на ній можна сушити одяг, на ній можна грітися. Вона не дає чорної копоті взагалі ніякої.
Тетяна Шарай разом із чоловіком Амалем Кадировим розпочали виготовляти парафінові окопні свічки минулої зими вдома на кухні. Згодом в інтернеті знайшли рецепт окопних свічок на основі гелевих антисептиків. Проекспериментували і зупинилися на найкращому їх рецепті.
І чого саме гелевий антисептик? Тому що сімдесят відсотків алкоголю в складі, і цього достатньо, щоб воно горіло. Алкоголь повністю випаровується, немає ніякого запаху алкоголю, е, немає ніякого в принципі запаху. Вона горить, дає дуже багато тепла, дає світло.
Найбільше за день можуть виготовити вісімсот окопних свічок. Для їх виготовлення волонтери використовують банку з-під консерви, вату, гелевий антисептик, а також вакуумне пакування. Матеріалами допомагають благодійні фонди, небайдужі пересічні мешканці, підприємства, а також вкладають власні кошти та зібрані донати в соцмережах. Допомагають охочі і власними руками.
Завдяки, до речі, і Сергію Богоцькому і Броварській громаді ми можемо збиратись великі компанії людей, охочих допомогти, і ми робимо більші об'єми.
Дуже багато є людей, які би хотіли щось зробити, але вони не знають де. І вони не завжди можуть фінансово, допустимо, та, в чомусь участвувати, навіть якби вони хотіли. А руки завжди роблять.
Відтак, за декілька місяців волонтери виготовили та передали захисникам на різні напрямки понад десять тисяч гелевих окопних свічок. У кожну коробку вкладають і власноруч виготовлені розпалювачі вогню.
Деякі питали, ну навіщо ви так заморачуєтесь, покладіть їм окрему банку, вату там і гель, хай вони там самі там роблять. Але нам здається, що в них там немає на це часу, і нам хочеться навпаки максимально зробити це комфортно, обережно, щоб це було просто, коли вони відкривали цей ящик, вони щоб розуміли, що дійсно, ну, це не просто їм віддали, а з таким якимось теплом і душою це все робиться для того, щоб їм було там тепліше.
Окрім окопних свічок, із початком повномасштабного вторгнення волонтери допомагають нашим захисникам амуніцією, аптечками, закривають запити із інших потреб.
Ми їм надавали форму, розгрузки, броніки, рюкзаки, оцю всю історію. І в них була позиція, вони попали під обстріл, і мені на наступний день подзвонив військовий і каже, що уламок з, уламок зі снаряда, він застряв в рюкзаку, в одному з тих рюкзаків, які ми їм передали, і каже, по суті, ваш рюкзак врятував нам життя.
Щотижня у дружньому колі збирається понад дванадцять волонтерів, які допомагають нашим захисникам наближати перемогу. Серед них багато молоді.
Я думаю, майже кожному хочеться допомогти якось. І якщо відправляєш донат, то ти не завжди знаєш, куди він доходить. А тут ти робиш якби, ну, своїми руками і сто відсотків знаєш, що, ну, знаєш людей, які цим займаються, в принципі, знаєш, з ким вони контактують, куди це передається, і ти бачиш уже напряму якби цей продукт і допомагаєш.
Дуже подобається, що ось так люди можуть зібратися всі разом і робити дуже добру справу, яка є корисною і допомагає нашим військовим.